Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. В цьому відео хочемо познайомити вас із доступними засобами для догляду та захисту лакофарбового покриття вашого авто. Умовно їх можна поділити на декілька підвидів: твердий віск, рідкий віск, захисне керамічне покриття та поліроль для кузова. Найкращим вибором твердого воску для професійного застосування є віск карнауби від виробника Automagic. Досить великий об'єм цього засобу дає можливість нанести його на велику кількість авто, забезпечуючи довготривалу стійкість не на одну мийку. Бюджетним аналогом твердого воску можемо запропонувати віск від виробника Atas Plaque. Маючи трохи менший об'єм, мало в чому програє попередньому засобу, але має більш приємну ціну. Обидва засоби при нанесенні злегка заповнюють незначні подряпини, створюючи природній вологий блиск та гідрофобний ефект. Спосіб нанесення дуже простий. Наносять на поверхню тонким шаром за допомогою спеціального аплікатора. Після підсихання розполіровується за допомогою м'якого рушника з мікрофібри або меговорсистого рушника для поліровки. На відміну від попереднього, рідкий віск від виробників Turtle Wax і Atas Plaque більш легкі у нанесенні. Їх можна наносити на вологий кузов авто одразу після мийки, поєднуючи процес натирання насухо і наведення блиску. Цей вид воску значно знижує трудовитрати і економить ваш час. Обидва засоби продаються у повністю готовому до використання вигляді в комплекті із розпилювачами. Також хотіли розповісти вам про бюджетні керамічні покриття від виробників Meguiar's і Turtle Wax. На відміну від воску, кераміка створює міцне захисне покриття від всіх зовнішніх впливів. Кераміка дає мокрий ефект і неймовірний дзеркальний блиск, який може зберігатися до півроку. Покриття у вигляді молочка від Meguiar's має приємний фруктовий запах. Наносять його на весь автомобіль. Він не є шкідливим для пластикових та резинових елементів авто. Рідка кераміка від Turtle Wax у вигляді спрею наноситься на кузов авто та добре розполіровується до блиску. Також хочемо познайомити вас із поляролями для кузова від Automagic та Platinum. Це засоби у вигляді пасти для нанесення після фінального етапу абразивного полірування. Можуть застосовуватись вручну та за допомогою полірувальної машинки. Призначені для видалення залишків паст попередніх етапів полірування та надання максимального блиску поверхні. Отож, підведемо підсумки. Всі вище перераховані засоби мають єдину функцію – надання максимального блиску поверхні та створення гідрофобного ефекту. Різниця лише в способі нанесення та вартості засобів. Завітавши до магазинів СВІТЛОFOR, ви знайдете повний асортимент засобів для кузова, відповідно до ваших потреб та вашого бюджету. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатися в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR!